Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачну шарлотку. Неймовірно смачна, пухка і ароматна. Для приготування нам знадобиться цукор, ванільний цукор, розтоплене вершкове масло, борошно. Два яблука нарізаємо такими маленькими кубиками, а два яблучка тоненькими слайсами. Яйця розділяємо на жовтки та білки і цукор також ділимо на дві частини. Одну порцію цукру додаємо в жовтки та взбиваємо 4-5 хвилин. Далі до жовтків додаємо розтоплене та вже охолоджене вершкове масло і перемішуємо. До білків додаємо дрібку солі і взбиваємо на середніх обертах міксера. Поступово додаємо другу частину цукру, всипаємо приблизно по одній столовій ложці. Після того, як додали весь цукор, взбиваємо вже на максимальній швидкості міксеру. Має вийти ось така меренга. Далі нам потрібно взбиті білки змішати зі взбитими жовтками. І, звісно, просіюємо в цю масу борошно. Я завжди просіюю в два етапи: частину борошна, потім додаю трошки білків, потім знов частину борошна і так роблю, поки не введу всі інгредієнти. Додаю до тіста порізані яблука і ретельно все перемішую. Також можна додати корицю за смаком. Форму для випікання змастила вершковим маслом та присипаю трошки борошном і вливаємо тісто. До речі, ви можете додати ще родзинки або якісь сухофрукти до яблучок в тісто. Яблучка, які ми нарізали слайсами, викладаю зверху. Ось таким чином. Ці яблучка за бажанням також можна присипати корицею. Випікаємо шарлотку у заздалегідь розігрітій духовці при температурі 170 градусів приблизно 40-45 хвилин, але час може відрізнятися, бо це залежить від вашої духовки. Готову шарлотку присипаємо цукровою пудрою. Ось так вона виглядає, вона дуже ароматна, ніжна, зовсім не суха всередині. Обов'язково спробуйте приготувати.